У понеділок, двадцять четвертого квітня, стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень людей різного віку для захисту від хвороб, які загрожують життю та заважають нашому розвитку, які коштували людству сотень мільйонів життів. В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи, епідемічного паротиту. Ці вакцини безоплатні, їх закуповують державним коштом. За минулий рік Славутським центром первинної медико-санітарної допомоги вакциновано п'ять тисяч шістсот сорок дві дитини. Найбільше з них від дифтерії – майже дві з половиною тисячі та поліомієліту – тисяча п'ятсот тридцять одна дитина. Показник охоплення складає від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста відсотків в залежності від хвороби. Найвищий – це щеплення проти гемофільної інфекції – майже дев'яносто відсотків. Проте на обліку у лікарів сто п'ятдесят дев'ятеро дітей, які через відмову батьків не отримали жодного щеплення. Останні три роки такі діти не мають права відвідувати організовані колективи, дитячі садки та школи тощо. Лікарі просять дорослих бути відповідальними щодо здоров'я дітей.
Просимо, щоб зверталися, ми все роз'яснюємо, все, все, все говоримо, вакцини без ускладнень. Да, деякі мами чують, що деякі бувають вакцини, дають там температурну реакцію, ми все пояснюємо, що це все нормально, тому що ну, поки в нас захворювання буде підніматись, поки немає колективного імунітету. При наявності колективного імунітету, що був, треба дев'яносто процентів, дев'яносто п'ять процентів відсотків нас, щоб було щеплено населення, наразі в нас тільки сімдесят п'ять, і то це за останній рік, а то шістдесят сім було відсотків. Так що е, прохання проявляти відповідальність.
За підрахунками ВООЗ, щороку завдяки щепленням в світі вдається зберегти від двох до трьох мільйонів дитячих життів. Завдяки вакцинації людство перемогло натуральну віспу, захворюваність на поліомієліт знизилась на дев'яносто дев'ять відсотків. Що стосується дорослих, то вони мають кожні десять років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Як зазначають у Славутському центрі Пе Ем Се Де, за минулий рік щеплення отримали тисяча вісімсот п'ятдесят двоє людей. На жаль, це лише двадцять вісім відсотків від тих, хто підлягав торік вакцинації. При цьому у МОЗ нагадують, що переривання планової вакцинації навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекцій і захворювань, які попереджає вакцинація. За даними Центру громадського здоров'я, в останні роки показники охоплення щепленнями в Україні не перевищували вісімдесят відсотків. Відтак, ще в жовтні дві тисячі двадцять першого року в Україні зафіксували спалах поліомієліту, а в січні двадцять другого виявили другий випадок захворювання. Тепер в Україні зафіксовано і спалах кору.